Пластикове сміття захоплює наші міста, річки, моря, залишаючись там на сотні років. Водночас мікропластик проникнув у ґрунт, воду та їжу, загрожуючи нашому здоров'ю. Пластикові пакети, що літають на вітру, забруднюють міські вулиці. Пластикові пляшки накопичуються у річках, заважаючи морським мешканцям. Час діяти разом, щоб змінити цю ситуацію. Що ми можемо зробити? Перехід на біорозкладні матеріали. Використовуй екологічно чисті матеріали. Підтримуй бізнеси, що виготовляють біопластик. Переробка та повторне використання. Розробляй програми переробки та сортування пластику. Використовуй контейнери для збору пластику. Наукове дослідження. Підтримує фінансування наукових досліджень у сфері переробки пластику та біорозкладних матеріалів. Волонтерські ініціативи. Приєднуйся до акцій з прибирання пляжів, парків та лісів. Підтримка малого бізнесу. Підтримуй малі підприємства, які використовують екологічно чисті матеріали. Ініціативи Zero Waste. Зменшуй використання одноразових виробів, підтримуй багаторазові товари та принципи переробки у повсякденному житті. Центри обміну та переробки. Обмінюйся непотрібними речами, ремонтуй та переробляй. Підтримуй культуру повторного використання ресурсів. Давай разом зробимо наш світ чистішим і безпечнішим.